Сьогодні ми маємо просто історичний день. Зараз у цю годину можу це сказати, бо російська авіація у прямому сенсі масштабно палає. На авіабазі Оленья сталася сильна вибухова подія, як повідомляють моніторингові телеграм-канали. За їхніми даними, аеродром потрапив під атаку безпілотників. З території бази здіймається густий чорний дим, який видно далеко навколо. І саме на цій авіабазі, давайте я вам нагадаю, розташована стратегічна авіація ВКС РФ, яка бомбить наші українські міста. Також у Мурманській області зараз фіксують оці великі стовпи диму, і я цитую вам російські пабліки. Якщо це правда і там горять російські літаки, то про які переговори завтра може йти мова? Все вже, переговори скінчилися. А от коли б по Запоріжжю вгатили, нормально було, можна було ще продовжувати перемовини? Вдарили по аеродрому стратегічної авіації, що бомбить українські місця, і це ставить, виявляється, під сумнів сенс майбутніх переговорів з Україною. Ну, все логічно, по-російськи, але це ще не все, що я можу вам повідомити. Адже в Росії масово палають ворожі стратегічні бомбардувальники. Це вже підтверджено, і це результат спецоперації Служби безпеки України. Джерела 24 каналу Службі безпеки повідомили, що прямо зараз проводять масштабну спецоперацію зі знищення ворожої бомбардувальної авіації в тилу РФ. Дрони СБУ відпрацьовують по літакам, які щоночі бомблять українські міста. Наразі відомо про враження більше 40 літаків. Серед них А-50, Ту-95, Ту-22М3. Так, на одному з відео видно, як палає аеродром Біла, і чути голос навіть глави СБУ генерал-лейтенанта Василя Малюка, який коментує всю цю бавовну. За даними наших джерел, це унікальна спецоперація, яка отримала назву «Павутина». Ворожій авіації попередньо завдано збитків, уявіть собі, більш ніж на 2 мільярди доларів. Ми чекаємо на всі деталі, сподіваємось на те, що кількість вражених літаків тільки зростатиме. І я можу вам повідомити, що з'являються все нові і нові кадри російських палаючих аеродромів в результаті унікальної спецоперації Служби безпеки України. Тому будемо давати оновлення, будемо показувати все, що палає. І ще раз нагадую, мінімум 40 літаків вже у вогні. Дякуємо нашій Службі безпеки. Небензя ж вкотре вимагає припинити мобілізацію та військову допомогу Україні від західних партнерів в обмін на мниме перемир'я. Судячи з його слів, інакше Росія не розглядає зупинку взагалі своєї терористичної діяльності, що прямо суперечить всім вимогам США та ЄС. Тому продовження переговорів у Стамбулі знову викликає безліч питань, як і тези Небензі.
В принципі, ми готові розглянути можливість встановлення режиму припинення вогню, який би дозволив у майбутньому досягти сталого вирішення корінних причин конфлікту. Але для того, щоб це сталося, нам потрібно побачити взаємні кроки з іншого боку.
Ми не раз висловлювали свою стурбованість. На час дії перемир'я як мінімум необхідно, щоб західні країни припинили постачання зброї київському режиму, а Україна припинила мобілізацію. Однак всі ваші заяви свідчать про те, що такий сценарій вас не влаштовує. І нас не влаштовує ситуація, яка дозволить київському режиму перевести дух, залікувати рани і зупинити крах Східного фронту. Якщо ми дійсно серйозно ставимося до миру, то нам потрібно домовитися про його параметри та умови, а потім домовитися про припинення вогню. Саме на це спрямований прямий російсько-український переговорний процес у Стамбулі. Зараз він є лакмусовим папірцем справжнього, а не декларованого прагнення сторін до миру.
Ба більше, російська дипломатія традиційно передбачає перш за все приниження та образи. Тому Небензя не соромився у своїх висловах і прямо заявив, що воюватимуть стільки, скільки захочуть вони в Росії.
Протермінований український президент не хоче припинення бойових дій, бо боїться втратити владу. 2014 року в результаті неконституційного перевороту, який підтримували і фінансували США та ЄС, до влади в Україні прийшов режим, який мав на меті знищити все російське. Всі ці роки вони зневажали права мешканців Сходу країни та й інших регіонів. Ми не можемо просто спостерігати, як мільйон російськомовних людей залишається під владою режиму, який відкрито порушує їхні права. Якщо київська неонацистська влада думає, що зможе таки отримати припинення бойових дій, зберігши при цьому нарешті частини країни систему репресій і дискримінації населення, то це велика помилка. Сьогодні настав момент, коли всім потрібно зробити вибір. Ми його ще зробили в 2022 році і своїх руських людей в біді не залишимо. Якщо буде потрібно, будемо воювати заради цього стільки, скільки потрібно. І жодних загроз на наших кордонах, жодного антиросійського неонацистського утворення в зоні нашого сусідства ми більше не допустимо. Тепер справа за тими, що стояли на чолі антиросійського проекту в Україні.
Виконувач обов'язків заступника постійного представника США при ООН Джон Келлі у відповідь на таке виступив із чіткою заявою, у якій прохолодно, але недвозначно дав зрозуміти, якщо Росія не погодиться на мирне врегулювання, на неї чекатимуть наслідки і відповідальність за подальший розвиток подій лежатиме виключно на ній. Особливо важливо те, що Келлі уточнив, навіть якщо США вийдуть із переговорного процесу у відповідь на дії Росії, це не означає, що вони відмовляться від своїх принципів чи покинуть своїх союзників.
Колеги, минуло понад 3 місяці відтоді, як ця Рада ухвалила резолюцію, яка закликає до якнайшвидшого припинення конфлікту між Росією та Україною. Після цієї історичної резолюції Сполучені Штати невтомно працювали з обома сторонами, щоб знайти шлях до миру. Ми хочемо закінчити цю війну. Як перший крок до миру Сполучені Штати запропонували негайне, безумовне і всеосяжне припинення вогню. Україна беззастережно прийняла пропозицію, очікуючи того ж від Росії. Відтоді ми закликаємо Росію погодитися на припинення вогню.
Після дзвінка президента Трампа і президента Путіна 21 травня очікується список умов для припинення вогню з боку Росії. Про серйозність Росії ми судитимемо не лише за змістом цього списку, а й, що важливіше, за її діями. У цьому зв'язку ми засуджуємо рішення Росії минулими вихідними завдати одну з найбільших ракетних та безпілотних атак на Україну з початку цієї війни. Зневага до людських життів не свідчить про мирні наміри. Це має припинитися. Якщо Росія прийме неправильне рішення і продовжить цю катастрофічну війну, США доведеться розглянути можливість відмови від спроб закінчити цю війну шляхом переговорів, щоб внести ясність. Роблячи це, ми не відмовляємося ні від своїх принципів, ні від своїх друзів. Ми б скоріше розцінили це як відмову Росії працювати з нами для досягнення бажаного результату. Як сказав президент Трамп, ми хочемо працювати з Росією, включаючи цю мирну ініціативу та економічний пакет. Вирішення цього військового конфлікту не існує. Запропонована угода є найкращим результатом для Росії. Президент Путін повинен прийняти угоду. Альтернатива – продовжувати війну не в чиїхось інтересах, включно з Росією. Такі дії продовжать руйнувати її економіку, військові ресурси, національну безпеку та міжнародну репутацію. Ми закликаємо Росію та Україну ухвалити непросте історичне рішення на шляху до миру. Відповідальність лежить на них. І якщо одна зі сторін не зможе або не захоче це зробити, вона відповідатиме за наслідки.
Сам по собі вихід США з переговорів – це не катастрофа за умови того, що Вашингтон і надалі підтримуватиме Україну зброєю та санкціями проти агресора. І тепер вперше пролунала хоча б завуальована, але чітка вказівка на те, що США не залишать Україну наодинці. Тож заява Келлі була оприлюднена на офіційному сайті місії США при ООН. Отже, це позиція і установи, і навряд чи вона була б озвучена без узгодження з керівництвом, і, зокрема, з Дональдом Трампом. Однак паралельно з тим не витримав ще один російський міст. У Курській області потяг впав на автомобільну дорогу. Росіяни заявляють, сьогодні вночі частина поїзда звалилася вниз на автомобільну трасу, яка знаходилася під мостом. Почалося загоряння тепловоза. За попередньою інформацією, в одного з машиністів пошкоджено ноги. Всю бригаду доправили до лікарні. Вони перебувають під наглядом медиків. Автомобільна дорога, що знаходиться під мостом, перекрита. Рух організовано там в об'їзд. Російські ж пабліки пишуть, що міст у Курській області міг бути підірваний так само, як і у Брянській. За попередніми даними, СВУ могло бути закладено в конструкцію мосту. І в районі 2:30 ночі одна з опор була пошкоджена і завалився проліт. Обвал мосту в Брянській області стався також цієї ночі і буквально за пару секунд до проходження під ним пасажирського поїзда. За даними РосЗМІ, локомотив протаранив конструкцію шляхопроводу, що вже впала і склалася з двохсмугової автомобільної дороги.
складалася. Простіше кажучи, міст з фурою рухнув прямо на пасажирський потяг. Потяг прямував за маршрутом Москва-Климове. Полотно впало на рейки під кутом 45 градусів разом з фурою, що проїжджала по ньому. Перший вагон буквально сплющило через це. Пишуть, що щонайменше семеро загинули під час підриву мосту в Брянській області і більше 70 постраждалих, троє у важкому стані. Щоправда, губернатор не пише, що підрив мосту саме відбувся у своєму телеграм-каналі, як те зараз розповсюджують пабліки. Він інформує про постраждалих, а причини трагедії, за його словами, ще належить встановити. Власне, як і губернатор Курщини Хінштейн пише, що автомобільна дорога під мостом перекрита, рух там організований в об'їзд, а причини обвалення мосту ще буде встановлено. На місці, мовляв, працюють усі оперативні служби. Тож виглядає так, наче власну недбалість росіяни знову намагаються прикрити вкотре проїзками ворога. Хоча слідком РФ підтверджує начебто підриви мостів все ж таки. Що стосується реальних операцій ГУР, то під Мелітополем підірвали військовий товарняк російських загарбників. Вночі 31 травня на залізничній ділянці біля населеного пункту Якимівка відбувся вибух. Потяг рухався у бік Криму. Внаслідок вибуху на залізничному полотні потяг із паливними цистернами та товарними вагонами пішов під укіс. Ключова логістична артерія московитів на окупованих територіях Запорізької області та Криму порушена, пишуть нам в головному управлінні розвідки. Після гуркоту на залізниці загарбники оголосили план перехват. Населеними пунктами нишпорять патрулі Росгвардії. Перевірки відбуваються на блокпостах, особливо прискіпливі до всіх, хто в'їжджає або ж виїжджає. Боротьба з воєнною логістикою російських окупантів триває, як пишуть наші розвідники. Водночас у Генштабі ЗСУ вранці 1 червня оновили дані щодо втрат контингенту окупантів. Українські воїни за останню добу мінусували ще 1230 російських ворогів. Також ЗСУ знищили 52 артсистеми, 151 дрон та 127 одиниць автотехніки противника. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 166 боєзіткнень. На Харківському напрямку фронту ворог 6 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік населеного пункту Липці та поблизу Вовчанська, Западного, Вовчанських хуторів. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 51 штурмову дію агресора поблизу населених пунктів Новоукраїнка, Зоря, Нова Полтавка та інші. І на Новопавлівському напрямку противник вчора здійснив 12 атак в районах Горіхового, Богатиря, Зеленого поля, Новополя та Вільного поля.
Загалом вчора противник завдав по українських позиціях підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів, а також 79 авіаударів, скинувши 169 керованих бомб. Крім цього, здійснив 6128 обстрілів, зокрема 137 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3055 дронів камікадзе. Напад на Путіна на вертольоті чистої води фейк. Хоча хто б сумнівався, правда, друзі? Заява Міноборони РФ про гелікоптер Путіна, пам'ятаєте, який в епіцентрі атаки безпілотників опинився, виявилася постановкою Кремля. Про це пише The Moscow Times. З посиланням на джерела в Кремлі та в російському уряді пояснюють, ця новина була придуманою та запущеною силовиками постановкою. Сюжет, озвучений в ефірі Держзмі командиром дивізії ППО Юрієм Дашкіним, став частиною кампанії створення образа Путіна, який нібито розділяє небезпеки з усіма. Мета – навіяти росіянам, що їхній фюрер не ховається, а також іде на ризик та якісь там жертви. Очікувалося, що на тлі щоденних ударів по прикордонних регіонах та хаосу в містах це начебто зміцнило б відчуття причетності. А насправді ж Путін був у Курській області 20 травня і дійсно прилітав туди вертольотом, це правда, але про реальну загрозу, за словами співрозмовників Moscow Times, не йшлося, адже ніхто й ніколи не допустив би подібної злочинної безладності в Кремлі. А я вам нагадаю, як героїчно то все звучало.
У період з 20 по 22 травня противник здійснив спробу нанесення масованого удару із застосуванням безпілотних літальних апаратів авіаційного типу по території Російської Федерації. За цей проміжок часу засобами протиповітряної оборони було знищено 1177 ворожих безпілотних літальних апаратів. А під час цієї атаки президент Росії працював у Курській області? Точно. У той час, коли президент перебував на роботі в Курській області, ворог здійснив безпрецедентну атаку із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Протиповітряною обороною в цьому районі знищено 46 безпілотних літальних апаратів авіаційного типу. Хочу звернути вашу увагу на те, що інтенсивність обстрілу під час польоту літака Верховного головнокомандувача в Курській області значно зросла. Тому ми одночасно провели зенітний бій і забезпечили безпеку в повітрі польоту вертольота президента. Завдання було виконано. Атаку ворожих дронів було відбито та уражено всі повітряні цілі. Тобто гелікоптер президента дійсно перебував у зоні бойових дій? Так, саме так. Фактично в епіцентрі відбиття масованого удару противника безпілотними літальними апаратами.
Велика Британія входить у нову епоху загроз, серед яких перш за все Росія. Про це йдеться у новому стратегічному оборонному огляді уряду, який буде оприлюднено вже в цей понеділок. Документ обсягом на 130, перепрошую, сторінок підготували троє радників прем'єр-міністра Кіра Стармера, і про це повідомляють нам у The Guardian.
У звіті йдеться про безпосередню і нагальну загрозу з боку Росії, а також зазначається, що Велика Британія має врахувати уроки, отримані під час війни в Україні. Окрім Росії, у фокусі також буде Китай. Його не називають ворогом, але описують як витончену та наполегливу загрозу, яка іноді співпрацює з Москвою. Окремо згадуються і два регіональні дестабілізатори – Іран і Північна Корея. Звіт відображає найвищий рівень військової та безпекової загрози від часів завершення холодної війни. Хоча у документі не йдеться про прямий конфлікт із Росією. Підкреслюється зростання кібер- та диверсійної активності Москви, що створює ризики ескалації. Очікується, що огляд підтвердить плани збільшити оборонний бюджет Британії до 2,5% ВВП до 2027 року, а згодом і до 3. Документ може стати і підставою для зростання фінансування до понад 50 мільярдів фунтів, що можуть погодити на саміті НАТО в червні. Також розглядається збільшення чисельності армії на 5 тисяч осіб. Нині вона становить лише 70 тисяч 860, найменше з часів Наполеона. Це коштуватиме близько 2,5 мільярдів фунтів на рік. І крім цього, понад 1 мільярд фунтів планують спрямувати на розвиток ШАІ та кіберзасобів, включно з командою хакерських атак. У НАТО ж обговорюють нову норму навколо військових витрат на рівні 1,5% ВВП. На Брянщині та Курщині обвалилися російські мости. І зараз російські ЗМІ повідомляють, що в Росії ще один вибух на залізниці відбувся, начебто також у Брянську. Росіяни вже замислилися про теракти. У місцевих пабліках Брянська та Курська вирує панічна атмосфера. Ну а ми, власне, спостерігаємо за тим, яких же висновків дійде слідчий комітет Російської Федерації, який підозрює, що всі ті переправи були підірвані. Як насправді, звичайно, дізнатися дуже важко, оскільки події відбуваються в Росії, але як мінімум спробуємо побачити якісь факти, які будуть викладені в загальний вживаний простір. Але й не лише про це, я буду говорити з вами і про американського президента, тож поїхали. Дональд Трамп збереже роль США в командуванні військами НАТО, як пише Reuters. Як повідомляє агентство, з посиланням на джерела, президент США Дональд Трамп особисто повідомив генеральному секретарю НАТО Марку Рютте про рішення призначити американського генерала на посаду командувача силами Альянсу в Європі. Офіційне оголошення очікується найближчими днями. Наступним кандидатом США на посаду верховного головнокомандувача Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі та командувача збройними силами США в Європі стане генерал-лейтенант ВПС США Алексус Грінкевич. Як зазначає Reuters, таким кроком Трамп демонструє, що Вашингтон поки не має наміру повністю відмовлятися від участі у питаннях європейської безпеки. А це для європейців насправді доволі втішний знак. І далі про меморандум, которого нет, або чому росіяни соромляться таки показати свій папірець. На це питання цього разу відповідав Пєсков.
Звичайно, нічого оприлюднюватись не буде, це не може бути оприлюднено. Обидва проекти меморандумів, і російський, і український, як ми сподіваємось, будуть обговорюватись на другому раунді переговорів, до якого російська делегація буде готова у понеділок зранку у Стамбулі.
Давайте я трохи нагадаю нашим глядачам, що ще 19 травня диктатор Путін поговорив з Дональдом Трампом. Говорили про припинення вогню в Україні, на яке диктатор так і не пішов. І, звичайно ж, про подальше глобальне перемир'я. Після цього диктатор вийшов до ЗМІ і заявив, що росіяни напишуть такий собі меморандум, документ, в якому покажуть всі свої хотілки, вимоги, який, власне, і будуть обговорювати начебто з українською делегацією в Стамбулі. Але, як завжди, є але. Спочатку Путін казав, що терміни і склад, зміст цього меморандуму обов'язково будуть чітко виважені і репрезентовані. Однак потім Пєсков почав заявляти, що, власне, не може бути терміну виготовлення цього меморандуму, та й ніхто не дізнається, що в ньому, і зараз продовжує гнути цю лінію. І оскільки вони, тобто росіяни, обіцяли цей меморандум передати через тиждень, вже запізнилися з будь-якими термінами, бо ж з 19 травня, самі бачите, скільки пройшло часу. Сьогодні ми вже почали перший літній місяць. Отже, нещодавно Лавров заявляв, що Росія таки, як обіцяла, оперативно розробила цей меморандум, і його вони вже покажуть 2 числа у Стамбулі. Там не має відбутися другий раунд перемовин між Російською Федерацією та українською делегацією. Однак тут знову є але. Бо ж українці вже давно передали свій план перемовин і свої вимоги, конструктивне бачення як Сполученим Штатам Америки, як переговірному партнеру, так і Російській Федерації, що затвердив міністр оборони Рустем Умєров. Росія ж у свою чергу зовсім не передала нічого. І російський меморандум на ділі бачили, можливо, тільки і Пєсков з Лавровим, якщо бачили, якщо цей меморандум існує. Виходить, як у Простоквашино. У нас є меморандум, тільки ми вам його не покажемо і не віддамо. При цьому не факт, що ми дійсно побачимо щось конкретне завтра у Стамбулі. Прес-секретар Путіна також заявив, що обговорювати безпеку з європейськими представниками там, у Туреччині, недоречно. Мовляв, мова тільки про Росію та Україну. А як же оце все? Європа давно вже в цій війні, НАТО воює з нами, бла-бла-бла.
Так чи інакше, майбутнє європейської безпеки потрібно обговорювати з європейцями, без цього не обійтися. Але стосовно понеділка в Стамбулі, ми говоримо саме про прямі російсько-українські переговори.
На думку сенатора США Ліндсі Грема, який днями відвідав Київ, немає нічого, включно із переговорами в Стамбулі, що могло би показати прагнення Росії до миру. Очікується, що вже наступного тижня Сенат почне розгляд законопроєкту про санкції.
Переговори мають відбутися в Стамбулі в понеділок. Насправді ніхто не знає, який порядок денний. Я думаю, це завжди так, коли мова йде про росіян. Вони планують зустріч, затягують її, роблять щось, щоб створити вигляд, ніби зацікавлені в чомусь. Але я не вірю, що Росія справді зацікавлена в мирі. Поки ми говоримо, вони нарощують сили вздовж кордону з Україною для контрнаступу влітку або восени. Ви знаєте, президент Трамп сказав, що в Україні немає сильних карт. Росія значно більша і має набагато більше людей. Я це розумію. Але в усього світу є дуже багато козирів проти Росії. І одну з таких карт от-от буде розіграно в Сенаті. В Америці за гральним столом сидить не одна людина. У нас є три гілки влади, і Палата представників, і Сенат готові діяти. Що могло б змінити нашу позицію? Якби Росія сіла за стіл переговорів, погодилась на припинення вогню і щиро прагнула миру, тоді не було б жодної причини продовжувати ескалацію. Гра, яку веде Путін, от-от зміниться. Сполучені Штати завдадуть по ньому серйозного удару в частині санкцій. Китай, гра, яку ви ведете з Росією, також зміниться. Якщо ви й надалі купуватимете дешеву російську нафту для підтримки військової машини Путіна, на всю вашу продукцію, що надходить до Америки, буде введено тариф у 500%.
Ну і що стосується готовності Кремля і Путіна до миру, то все сказав Андрій Картаполов, голова оборонного комітету Думи. Він заявив, що якщо Україна не погодиться на умови Росії, то залишиться без Сум, Харкова, Одеси та інших міст. Тобто Київ за 3 дні не взяли, замість Херсона лише перші три букви, а от Суми, Харків і Одесу, бачите, ще й досі планують звільнити і святкувати перемогу. А головне, які мирні заяви, от скажіть.
Що стосується висловлювання Джефрі Сакса про Одесу, то ви знаєте, що він дуже досвідчена людина, компетентна, яка може правильно передбачити ті чи інші події. Але ми з самого початку говорили, що з кожним днем відтермінування дипломатичного вирішення цього конфлікту погіршує умови для України. І так триватиме доти, доки істеричний режим Зеленського продовжуватиме так поводитися. Тому якщо вони не захочуть, то вони залишаться і без Запоріжжя, і без Дніпропетровська, і без Сум, і без Харкова, і без Одеси, і Миколаєва.